Волонтери стали надійним плечем, на яке можуть спертись військові. Проте, окрім гуманітарних вантажів, їм іноді не вистачає підтримки й тепла з дому. Розуміючи це, волонтери благодійного фонду «Хрещатик Сіті» вирішили подарувати захисникам весняне поле тюльпанів. Понад дві сотні первоцвітів на десятиметровій галявині, зроблені руками черкаських школярів. Такий сюрприз підготували волонтери на додачу до звичної посилки з допомогою. Папір, палички, клей і цукерки зі стіками кави. Це все, що необхідно для реалізації ідеї, розповідає волонтерка Аня.
Я звернулася до своєї знайомої Наташі Головченко, ми їй дуже дякуємо за допомогу. От, вона мені показала такий варіант. Тут всередині в нас цукерочка, ще буде в нас тут кава. І це буде наче такий комплімент, наче і кава, і цукерочка до кави. Тому я сама тільки позавчора навчилася, якщо чесно, попросила допомоги, але, як бачите, це ну, може зробити навіть дитина, це не дуже складно, аби тільки мати бажання і наснагу.
Доволі часто благодійники отримують запити від військових на каву й солодощі, пояснює ініціативу Інна Бандура, засновниця благодійного фонду «Хрещатик Сіті».
Початку весни хочеться передати туди трошки цього весняного настрою. І ми дуже довго, ну майже, напевно, тиждень думали, як саме це зробити, щоб не просто погрузити солодощі, як ми це зазвичай робимо коробкою нової пошти.
Весняний настрій для воїнів прийшли створювати шестикласники Черкаської санаторної школи.
Ну, я просто хотіла сказати дякую, те, що вони заради нас віддають своє життя, те, що ми навчаємося в навчаємося в мирній країні, те, що робимо все, що хочеш.
Не просто папа воїн, то там я завжди передаю їм, там, йому передаю якісь малюнки, їм завжди. Він дуже дякує, те, що йому відправляють подарунки, йому це, ну, їм всі там бригаді дуже приємно за це. І їм, ну, дуже, як сказати, вони раді, що за них пам'ятають, що вони, ну, важливі.
Разом із поробками школярі переказують власні бажання тим, хто тримає наші кордони.
Щоб ви поверталися живими, щоб у вас не було ніяких поранень, щоб було багато зброї, там, щоб захищати нашу країну. Доповніть.
Ще, щоб вони були, ну, дуже сильні в нас той час, що це не кожен може бути таким сильним, як вони. Бажаю їм здоров'я, успіху і щоб вони далі там трималися, бо це дуже складно там.
У санаторній школі волонтерство стало рутиною з початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому. Освітяни з учнями та батьками відвідують військових у госпіталі, надсилають допомогу їхнім побратимам і організовують проєкти зі збору коштів.
Наші діти, вони переймаються цим, вони е, вірять Ну, щоб ця перемога прийшла якомога швидше. Ми сподіваємося, що наші діти – це не діти війни, а діти перемоги. Ми впевнені в наших військових, які боронять нашу країну. Ми їм хочемо побажати від щирого серця стійкості, здоров'я, е- наснаги.
Поле тюльпанів отримає один з підрозділів, який зараз на передовій. А сам проєкт волонтери планують втілювати й надалі. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».